Тож знай, покличе, я прийду до тебе в гай, сумніви розвію, так і знай, тільки ти завжди мене кохай, кохай, поклич, босоніж по хмарах я прийду, з гір на крилах вітру прилечу, зорепадом сни твої впаду.
Привіт! Сьогодні в нас в гостях а, вокалістка, викладачка школи вокальної а, та співачка Вікторія Ватащук. От вона тільки що для вас співала свою нову пісню, так?
Привіт, так. Я вже від самого ранку наспівую, адже працюю над нею кожен день. І скоро вийде вона в ефір.
Але ви б сьогодні почули її перші. Отож, Вікторія, ми сьогодні будемо з тобою готувати рибку, яку готується зазвичай на грилі, хтось готує її вдома, хтось її взагалі не готує, але вона називається дорадо.
Перші? Так.
Ось вона стоїть перед нами.
Супер.
Вона вже попередньо для нас її зачистили.
Багато чула?
Ось. Але ми її готуємо сьогодні швиденько, тому що це гриль. Ну, знаєш, коли приїжджаєш на природу, ти хочеш швиденько приготувати і швиденько поїсти.
Так, ой. Так. І помилуватися природою.
Що ж, беремо з тобою рибку. Та
А в нас тут природа дуже класна.
беремо з тобою рибку, ти теж береш рибку.
Так.
Нам треба її зараз розібрати на філе.
Показую. На.
Відрізаємо голову. Нам голова, голова не потрібна. Ну, не нам, а рибці.
Е, ну так.
Рибці голова не потрібна.
Я вже злякалася. Кому це? Да.
Є, в тебе вийшло? І в смітник її. Ми будемо готувати сьогодні рибку на грилі разом з овочами також на грилі. Ти колись готувала рибку вдома?
Звичайно, готувала. Ой, все готувала.
І яку?
Яку? Найбільше це скумбрія, хек. <laughs> Для всіх, звичайна риба.
Так, дивись.
Найпростіша.
У нас в рибці є хребет. Нам потрібно по цьому хребту відрізати філе.
Так. Ой.
Відрізаємо. У нас вийшло ось таке от філе.
У мене це вийде. Дай я спробую.
Рибки. Давай спробуй. Якщо у нас є ще половина рибки іншої.
Ага. А ти дивись, чи я, чи я правильно.
Ні, ні, дивись. Треба над, над хребтом.
А, над хребтом.
Так. От. Хребет ми залишаємо рибці, нам він теж буде не потрібен.
І нам він не потрібен.
Угу. О, дивись, тебе чудово виходить. Видно, що ти готувала дома скумбрію.
Ну, подивись.
Ідеально.
Супер.
Все, рибку відставляй на бік.
Так, відкладаю.
Ось. І також тут є, в рибки є ребра. Нам теж потрібно їх відрізати.
Так.
Є, я відрізав.
А в мене щось, напевно, небагато тут <laughs> ребер.
Трішки є, давай.
Так, ти мені допоможеш?
Теж допоможу тобі.
Да?
Вікторія, я чув, що ти мала гастролі в Грецію.
Так. Так. По мені дуже видно, що я загорівша, правда?
Що, що? Що це було в тебе? Ну, це якийсь гастрольний тур, концерт просто чи так, відпочинок, поїхала на море?
Ой, якби ж там. Ну, насправді, ми їз-, їздили з проектом. Проект називається «У нас єдина доля, ім'я і Україна». В рамках цього проекту виставка картин, п'ятдесят картин було художників з усієї України.
Mm.
І в рамках цього проекту пісні, звичайно, патріотичні про нашу рідну Україну.
Вау.
Їздили я і Василь Михайлович. Мали там концерт і, е, звичайно, відпочили.
Ага.
Дуже гарно. Греція дуже класна і хочу сказати, що там дуже люблять і поважають українську пісню, що дуже нам сподобалось і важливо.
Ось робимо такі надрізи на рибці.
Так. У мене таке тоненьке трішки філе, чи нормально, так?
Легенько, легенько, тільки ж тільки, щоб різати шкіру. Далі ми її поливаємо соняшниковою олією
Угу.
та маринуємо. Що не потрібно. Тримай олію.
Дякую.
Солимо. Рибку можна солити до приготування. Це не м'ясо.
Угу. Ні, вона не розпадеться, буде нормально, так?
Не розпадеться, ні. Також ми використовуємо сьогодні, як і у всіх рештах наших програмах, перець від торгової марки «Любисток».
Сіль.
За підтримки торгової марки, яка відбувається наша сьогоднішня програма. Тримай.
Дякую.
Пекельний перець від Юрія Кондратюка.
М.
Юра, привіт. Чудово. І що ж, і також в торговій марці «Любисток» є одна дуже гарна приправа для риби.
Так.
Ось. Ми сьогодні теж її спробуємо. Ну, чесно, пробував її вдома, дуже смачно. Ось так вона виглядає. Ми її відкриваємо і теж легенько маринуємо в нашу рибку.
Ой, мені вже це дуже подобається.
Чи мені подобається ця спеція, що там є сухий лимон. Він додає рибці такої пікантності смачної.
Аромат. Так, її забагато приправи не буває, ні?
Ну, як якої, але цієї, думаю, не буде точно.
Ну,
Що ж, ставимо нашу рибку на гриль.
так.
Давай. Я вже там, твою теж покладу.
Супер. Так, давай ти допоможеш.
Є. Поки смажиться наша рибка, ми будемо з тобою готувати гарнір, овочі на грилю. І, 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 і. А, мене вже в наших програмах вчили співати.
Ага.
Один раз. Але, е, ну, і наскільки я знаю, ти теж відкриваєш вокальну школу.
Так, це є правда. Я би навіть не так назвала, тому що я творю музику і е, буде називатися не так школа, а творча майстерня Вікторії Ватащук, напевно.
Угу.
Ще з назвою остаточно не вирішили, але Набирається гарний склад професійних співаків, музикантів, вчителів, аранжувальників, зокрема Василь Михайлович, композитор Володимир Томшинський, це мій е, наставник, тато, друг. І, звичайно, вже набираються дітки. Ну, вся інформація буде трішки пізніше, і, але вже можна звертатися, звичайно, до мене, записуватися і починати працювати.
Угу.
Я дуже хотіла е, створити таку творчу майстерню, тому думаю, що все вийде.
А ти вже навчала когось попередньо вокалу?
Так, в мене зараз є, в мене вже зараз є е, досить достатня кількість діток, тільки я це все хочу більше у більшому масштабі відкрити.
Угу. Зрозуміло.
Тому, дивись, я правильно роблю?
Так, ну, перець, ми його так будемо їсти наполовину сирим. Ось, йому нічого страшного не буде, якщо ви з'їсте перець сиренький. Ось, зараз ми нарізаємо овочі. Потім їх трішки пізніше попередньо замаринуємо, теж засолимо, поставимо на нашу грильову решітку. Поки ми її готуємо, давай я оберну дорадо.
Давай. Я вже хочу бачити, як виглядає наша рибка. Ой, якби ви це бачили.
Ай, ням-ням.
Супер. Ну, мені здається, що в мене навіть кращий шматочок.
Ідеально.
Правда?
Та, бачиш, професійність деколи, знаєте, загниває.
Ну. <laughs>
От. Що ж, нарізаємо овочі.
Так.
Ще в нас є баклажанчик. Баклажан має, має певну гіркоту, коли його їси.
Угу.
Що для цього потрібно зробити? Його або полити лимончиком, кислинка перекриє гіркоту, або посолити попередньо.
Угу. Угу.
Ось.
А ми будемо йти інше.
Ми будемо солити просто.
А.
Ось, тримай. Я буду мати дві пластиночки, і ти теж.
Так. І я десь
Що ж, баклажанчик трішки засолюємо. Сіль у нас трішки забере кислоту. Не, не кислоту, а гірчинку.
віршу.
Ось, і печериці. Печериці можна їсти сирими. Ми їх сьогодні трішки-трішки підсмажимо на грилі.
Ой. Я вже цього наслухалась, що печериці е, їдять сирими.
Давай тобі дві і мені дві.
Куштувала, до речі, дуже смачно.
Просто розрізаємо, розрізаємо їх по половині. Нам цього буде достатньо.
Угу, угу.
Також цибуля. Цибулька шалот до рибки вона просто неймовірно смачна.
Ой, я дуже люблю цибульку.
Що ж, ну так бери, тоді нарізай цибульку.
Ми такими шматочками, так?
Та, маленькими, такими, щоб вони у нас посма...
Нарізаємо.
легенько присмажились на грилі і нам було смачно.
Так.
Що ж, солимо наші овочі і викладаємо їх на грильову решітку.
Ой, супер.
І все, ще буквально хвилинок п'ять, і наша страва буде готова. Самі бачите, швиденько, і якщо ви приготуєте все вдома, буде дуже смачно.
Круто. Ой, готуйте. Я прийду додому і буду...
Ось.
Це буде моя фірмова страва.
Ще в нас є помідори.
Помідорка.
Помідори теж можна запікати на грилі.
Теж так?
Чесно, я люблю, коли вони сирі. Як казала моя мама, помідори – це, напевно, найсмачніша страва, яка тільки не є.
М-м.
Ось.
Нарізаємо теж, так?
Та теж нарізаємо, вирізаємо пуповинку.
Угу.
На четвер... Якщо ми наріземо помідори на четвертинку, нам буде цього достатньо.
Угу.
Що ж, і викладаємо на грильову решітку. Ага, ще нам потрібно їх полити олійкою, бо вони, до нас, вони нас пристануть до грильової решітки.
Забула. Ой, і що ж ми тоді будемо їсти? Так, тепер мені.
Тримай. Ну що, я полегенько викладаю на грильову решітку. Крім вокальної школи, окрім е, туру в Грецію, ти ще також маєш якісь свої проекти, правда ж?
Ну як, свої, то є правда. Проект, у нас така склалася дуже велика творча команда професійних музикантів. Зокрема, створив цей гурт Ігор Юзюк, відомий у нас на Прикарпатті композитор, аранжувальник, дуже хороший музикант.
Угу.
Гурт «Брацарі» і Вікторія Ватащук, звичайно.
Ага. І в якому стилі вони співають?
Мене оточують е, дуже прекрасні талановиті мужчини. У нас є всіх е, близько п'ятнадцяти людей.
Ого, нічого собі. І всі співають.
Так. Е, ні, це є команда, вони грають, одна я співаю, я солістка.
Вау!
Дуже цікавий стиль, щось таке фольк-синтез, фольк-рок. Ну, ми поєднуємо різні стилі і шукаємо такі пісні дуже давні, гуцульські, і робимо в новій інтерпретації, нові, новим аранжуванням. І, ну, ми вже про це говорили в одній з програм. І я дум, і відзняли відео, думаю, що зовсім скоро ще будуть опрацьовані нові роботи.
Угу. Зрозуміло. А де вас можна почути?
Так.
Ви десь їздите по концертах, гастрольні тури?
Ми плануємо, плануємо, звичайно, дивись, у мене були, перепрошую, тут серветки, а я брала в тебе. Ми хочемо зробити тур по Україні і, звичайно, поїздити за кордон.
Буває.
І над цим працюємо. Працюємо, звичайно, над репертуаром, і тому думаю, що скоро всі почують цей прекрасний витвір мистецтва. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала. Сито воду носила, носила, та діброву гасила, гасила.
На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Звідки, милий, приїде, приїде, що на серці привезе, привезе. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Овочі наші вже готові. Починаємо викладати нашу страву і будемо пробувати.
М, І будемо їсти.
І будемо їсти.
Завидуйте нам.
Що ж, дві посудини. Отак, я викладу свою порцію, а ти викладеш свою.
Так, добре.
Починаємо з овочів. М-м, грильова решітка, вони так гарно пропеклися. Я, я люблю, коли овочі дуже присмажені.
Угу.
От, я люблю, коли такі аж підгорілі, як от ця помідора, якщо бачите. От. Ну, правда, на грилі вони ясно, що не такі будуть гарні, ідеальні, тому що це гриль, і він дає свій притаманний запах вогню. Ось. І шматочок рибки. Прикрашаємо це все лимончиком,
Десь як просто, але яке гарне, красиве поєднання кольорів.
зеленню. І ще я люблю бальзаміко.
Ой, і я це дуже люблю. Вдома я всюди соусом поливаю.
Що ж, в мене готово. Твоя черга.
Дуже красиво. Супер. Так просто?
Так, трошки овочі прогоріли, але я таке люблю просто.
Добре. Ой, я теж люблю.
Я люблю щось при- прижарити так сильно. Але спеції у нас від торгової марки «Любисток», яка нас підтримує постійно. Ось, а також от все, що ви сьогодні бачите, всі продукти, а, наш мангал, все повністю ми знімаємо в резиденції Шато Рояль, яка нас сьогодні люб'язно прийняла. Дуже вам дякуємо. Що ж, в тебе готово?
Так, тепер я.
Тепер ти пробуй.
Улюблений момент. Так, лимончик, так?
Знаєш, мені, мені, мені здається, в тебе страва виглядає якось смачніше, ніж моя. Ну що ж, в руках майстра. Все так.
Звичайно.
Що ж, нарізай лимончика собі. Можеш навіть вже одразу трішки збризнути.
Надіюсь, що так. Ш- е, Так, дивись, я боюся не порізатись, але тут потрібна сила. В принципі, я гуцулка, тому сила в мене є. Можна трішечки полити, да?
Що ж, так, ми трішки поливаємо лимончиком нашу страву.
Чуть-чуть. Нашу страву і ставимо.
І пробуємо.
Так, соус. Ну, без соусу я.
А, соус, звичайно. Як, як же ж без соусу?
Ах, я вже зголоднів. Мабуть, ви теж. Тому вставайте бігом до плити або до мангалу і готуйте з нами. А. <laughs>
Так, але я люблю дуже красиве поєднання кольорів, тому як?
Як, як, як же ж так без зелені? Ну що, готова куштувати?
Подивіться.
Наші страви. Дорадо смажене на грилі.
Мм, смачного нам, правда?
М. Спеції торгової марки «Любисток» до рибки дуже смачні.
І я.
З торговою маркою «Любисток». Тобі від неї подарунок. Тримай. А, всім гостям, які до нас приходять, тобі також.
Супер. Я дуже дякую.
Що ж.
Дуже смачно і дуже все надзвичайно кольорово і сонячно.
Ну що ж, а з вами до зустрічі і бувайте до наступних програм.
Дякую. Готуйте і співайте.